Я перелякалась.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes.
Усім привіт! Мене звати Роксі, ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні буде мій перший відеообзор палетки тіней, дуже такий небазовий. О, та-дам! Це у нас Revolution. Revolution. <laughs> Це насправді досить бюджетна палітра з дуже яскравими кольорами. Я вже заглянула туди всередину. Угу, нічого не видно. Так, забираємо тут. Дивіться, це мої перші такі бюджетні тіні. Що я скажу? Пахне трошки як, ну, майже без запаху, пластиком трошки відчутно, ось, може, це через коробочку. Тут є класне таке, от дивіться, велике дзеркало. Мені подобається. А стосовно відтінків, тут є сяючі спаркли. Тут є такі два, коротше, блістючки, я не знаю, чи це видно. Ану, ану. Ось ці два, вони схожі на Харлі Квін. Може, зробимо обзорчик і відео з оцим, з Харлі Квін. Я не знаю, куди дивитись, чи сюди, чи сюди. Тому sorry, якщо мій погляд буде бігати отак от. Я вже насправді нанесла. От, можна побачити, він в мене скатався ось тут. Я нічим не пропечатувала, нічого не робила. Я думаю, що він буде нам слугувати липкою базою і надіюсь, що буде добре тушуватись. Для такого яскравого макіяжу очей я буду використовувати найбільш схожі відтінки. Let's start! Ну, такого зеленого почнемо. Так, набирається він поки добре, наче не пилить. От, набрався. Робимо smoky eyes. Так. Перед тим, як наносити тіні, ми трошки тут блендеруємо пальчиком, забираємо залишки і надлишки консилера. І притаптуючими рухами. Хо-хо! Ви бачите це? Вау! Ну, бляха, я цього не очікувала. Подивіться, які вони яскраві. Відносно от NYX, які в мене були, це просто небо і земля. Так, а ну давай. Revolution, дивуй мене іще. Так, я притоптую отак от, значить, усю свою рухому повіку. Чуть не повію сказала. Ні, ну зараз буде баба Галя, баба Зіна з таким зеленим. До речі, вони і, ну, не сипляться, я не дивлюсь, значить, на вас прямо.
Хочу цей край підтушувати, але підтушувати ось цим таким чином, бірюзовеньким. Мені здається, що тут було б класно дати якусь підложку під низ. Щось мені вже сумно. Ну, таке. Так, <clears throat> я задумалась, чим врятувати ситуацію. Я можу взяти ось цю базу від NYX, але вона для глітерів, тобто вона для таких блістяшок. Я не впевнена, що буде гарно тушуватись. Або такий зелений олівчик від Ламель. Він сам по собі дуже яскравий і просто тіні припечатають його. І ще третій варіант знайшла. Або взяти базу від Inglot. Давайте, мабуть, з неї почнемо. Лишнім не буде. Ну, насправді, коротше, мене трохи розчарував оцей сюр. Так, наношу базу ще раз собі. Так, чик-чик-чик-чик-чик. Я дам і базу, і олівець. Хай вже буде. Рятуємо його. Просто подивіться, який він яскравий. Угу. Я вже всі пензлі попутала. Беру пензличок, набираю цей зелений-зелений відтінок. Оу. А дивіться, до речі, яке яскраво. Підложка робить своє. Fashion. Треба витягувати образ харизмою. Ну, що я вам скажу? База трошки врятувала ситуацію. Я зараз, мабуть, це все підчищу трошки і буде краще оглядати. Але на базі вони якось краще тушуються і плотніше лягають. Тобто просто на консилері sorry, I don't like it. Так, тепер я беру оцей салатовий ніжний такий. І в кутичок. Ну, я вам скажу, що ось цей варіант мені більше подобається, незважаючи на те, що тут трошки плямки, ми їх підчистимо. От, тут геть зле.
Я беру той самий олівчик і наношу його ще в кутик.
І тільки зараз стає замітно, що тут три розтушовані кольори, а не один розмазаний. Таку палеточку від Tarte беру. Наношу ось цей відтінок, він такий максимально близький до відтінку шкіри. Трошки струшую, бо вона пилить. Так. І м'ягенько тушую перехід. Дивлюсь, оце я американських блогерів різних, і вони завжди говорять: "Trust the process." Довірся процесу. Так що довіряємо і їдемо далі. Так, я подивилась по референсу, у нас там на нижній повіці також є ось цей зелений колір, тому ми продовжуємо малювати далі. Коротше, олівчики Ламель топ рятують. Я пригадую, в п'ятому класі мені робили схожі зелені стрілки гримом, але я була тоді жабою. Коротше, беру маленький пензлик, підтушую трошки донизу.
Но, чесно, я не уявляю, щоб хтось з моїх знайомих або не тільки знайомих в моєму місті колись вийшов з таким макіяжем на вулицю. Він би привернув дуже багато уваги. Хоча на якусь зйомку, ну, типу, щось таке креативне, незвичне. Чому ні? А в мене є прекрасні отакі от блістючки. Це від Чіна Чита. Коли я тільки закінчувала курси візажиста, нам їх рекомендували, казали, що вони рятують любу погану тушовку. Добре, я набрала і тепер дуже обережно буду пропечатувати, бо вони пилять, не дихаємо. Nice. Акрил. Малювала цю картину прекрасно. Давай. О! Так, я набрала. Я витираю його об руку, бо мені здається, що він неакуратно набрав. Коротше, неакуратно набирає, бачите, фарбу. І я так її забрала трошки, щоб було акуратно. Ууу. Perfect. І тут, значить, на току. Коротше, у мене на референсі в неї дуже велике тут місця багато. Я боюсь, якщо я тут мацну, воно переб'ється. Так, і знизу. Так цікаво, як я буду цей акрил змивати. Як на мене, то вийшло хуйня. Залишилось додати війки і ластовиння. І буде така ромашечка. Що ж, ось такий макіяж у нас получився з палеткою Revolution. Чесно, я не впевнена, що я буду нею користуватись настільки часто і робити такий макіяж, але на свій бюджет непогано. Одним словом, в мене залишились неоднозначні почуття до цієї палетки, її, можливо, треба ще розпробувати. З додатковими продуктами, з підложками вона працює, без не так добре працює, як би мені хотілося. Якщо б я була візажистом, я б, мабуть, її не купила. Якщо б я була новачком, також би її не купила. Давайте смакувати цю палетку знов разом. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Підписуйся, у мене буде багато корисного. Всіх цьому обіймаю. Па-па. Заєбісь, відбилось все нахер. <laughs>